Україна в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Друга війна радянської Росії проти У Ен Ер, січень-лютий тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Боротьба за владу в Україні. Перебіг війни з директорією. Причини. Прагнення радянської Росії встановити радянську владу в Україні. Український фронт під командуванням Антонова Овсієнка вів наступ за двома напрямками – Київським, полки Щорса, Боженка та інші, наступали через Чернігів на Київ, залишений директорією в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Харківсько-Донбаським цей район зайняли групи військ Дибенка та Сабліна. Причини швидкого просування більшовиків пояснюються кращою організацією Червоної армії перед напівпартизанською Петлюрівською армією, окремі загони на чолі з отаманами, байдужістю значної частини місцевого населення, що втомилося від демагогії директорії, на бік більшовиків перейшли загони Махна, Григор'єва та інших зелених. У результаті у Києві вдруге встановилася радянська влада, лютий-серпень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Армія директорії була розгромлена, а її залишки відступили в район прикордонної річки Збруч або втекли через Румунію до Галичини. Однак положення радянської влади в Україні не було стійким, тому що уряд Раковського проводив загальноросійську політику воєнного комунізму, що відштовхнуло від більшовиків населення України. Саме через воєнний комунізм змінилося ставлення до більшовиків, зелених і махновців. З півдня почала наступ армія Денікіна. Наступ Денікіна та його розгром. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року армія Денікіна прорвала фронт на півдні України і за кілька місяців оволоділа Україною, центрально-чорноземним районом, вийшла до Тули. Її швидкий успіх пояснювався заколотами в тилу Червоної армії, донського козацтва, Григор'єва, Зелених і так далі, і високим бойовим духом в лавах добровольчої армії на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Насильницькою мобілізацією, яка довела чисельність армії до ста десяти тисяч, отриманою від країн Антанти зброєю, перевагою в кінноті, яка під командуванням Мамонтова і Шкуро кілька разів проривала фронт. Для відсічі Денікіну радянський уряд оголосив Південний фронт головним і за пропозицією Леніна висунув гасло «Усі на боротьбу з Денікіним», сформував першу кінну армію, розгорнув партизанський рух в Україні керівник Косіор, підтриманий селянами через відновлення денікінцями поміщицького землеволодіння, реквізиції худоби, коней, хліба і так далі. Південний фронт під командуванням Єгорова, прорвавши фронт білих, розгромив основні сили Денікіна, відкинувши їх у Крим. Кавказький фронт під командуванням Тухачевського оволодів Кубанню та Північним Кавказом.
Особливості дій селянської армії Нестора Махна. Загони зелених виникли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках і нараховували в різні роки від кількох тисяч до десятків тисяч чоловік. Контролювали сучасні Дніпропетровську, Полтавську, Київську та південь Харківської областей. На відміну від регулярних частин червоних і білих, брали під контроль не залізниці, а сільську місцевість, ведучи партизанську війну. Складалися в основному із селян, і в залежності від селянської позиції змінювалася політика загонів. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року боролися разом із Червоною армією проти директорії, розчарувавшись в її обіцянках. Навесні улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року воювали проти більшовицьких продзагонів, котрі, здійснюючи продрозкладку, фактично грабували населення. Улітку восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проти денікінців, що відновили поміщицьке землеволодіння. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Махно допомагав Червоній армії в розгромі Врангеля. Після розгрому білих радянська влада боролася вже з Махном, який лякав її своєю норовливістю і непередбачуваністю, заважаючи взяти під повний контроль українське село. Після поразки в серпні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Махно втік до Румунії, а згодом емігрував до Франції. Методичні рекомендації. При вивченні теми основну увагу слід звернути на особливості поведінки воюючих сторін в Україні в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, радянську політику воєнного комунізму, соціалістичні експерименти директорії, дії білих урядів та армій, політику влади рад без більшовиків Махна та інших лідерів зелених, а також на реакцію на згадані гасла та дії української інтелігенції, міщан та селян, котра спричиняла швидкі зміни влади в Україні на цьому етапі громадянської війни. Перевір себе. Перше питання. Які причини падіння радянської влади в Україні в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році? Друге. Зелені. Грабіжники, безідейні бунтарі чи народні месники? Обґрунтуйте свою відповідь. Україна в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Цей період характеризується закінченням громадянської війни. Радянсько-польська війна, розгром армії Врангеля в Криму, петлюрівських і білогвардійських військ на правобережжі України. Радянсько-польська війна. Причини. Прагнення уряду Пілсудського знищити радянську владу в Україні, розширити кордони Польщі за рахунок частини Литви, Білорусії та України, збити напругу соціального невдоволення польських робітників і селян, переключивши їхню увагу від внутрішніх проблем на патріотичну війну, скористатися союзом з У Ен Ер на дуже вигідних для Польщі умовах. За Варшавською згодою у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року Петлюра обіцяв Польщі Східну Галичину, Західну Волинь, частину Полісся, забезпечував продовольством польську армію, надавав війська для походу на Київ.
Збільшивши перевагу сил удвічі, в Україні у п'ять разів, Польща за кілька місяців захопила Білорусію, правобережжя України та Київ. У відповідь радянський уряд опублікував звернення до своїх громадян, у якому викривалися цілі імперіалістів, оголосив нову мобілізацію, яка дала півмільйона нових бійців, перекинув з інших фронтів на польський першу кінну армію, двадцять п'яту Чапаєвську дивізію та інші елітні з'єднання. Обіцяне Петлюрою всенародне повстання в Україні проти більшовицької влади не відбулося. У результаті наступу Червоної армії влітку двадцятого року у ході Київської операції Південно-Західний фронт під командуванням Єгорова, активізувавши першу кінну армію, прорвав фронт, взяв Київ і наступав на Львів. Західний фронт під командуванням Тухачевського зайняв Білорусію і наближався до Варшави. Завдяки швидкому радянському наступу було порушено співвідношення сил на користь Польщі, тому що вторгнення на польську територію викликало могутній національно-визвольний рух у Польщі, що посилився через створення більшовиками Тимчасового революційного комітету Польщі, Дзержинський, Мархлевський, Кон та інші, який створив держгоспи і насильно заганяв до них селян, проводив антирелігійну політику, заохочував убивства ксьондзів тощо. Створення п'ятнадцятого липня двадцятого року Галицької соціалістичної радянської республіки виявилося штучним, а трудящі Західної України в своїй масі не підтримали гасел Галревкому «Грабуй буржуазію» в справжнісінькому розумінні цього слова. Польська армія швидко провела мобілізацію і знову одержала перевагу військових сил. Радянські війська були виснажені п'ятсот-вісімсот кілометровим наступом, відірвалися від тилів і зазнали великих втрат. Утворився величезний розрив між наступаючими західним і південно-західним фронтами. Польська армія, організувавши наступ, завдала поразки Червоній армії, яка з величезними втратами відступила. Через те, що війна почала набувати затяжного характеру, до чого не були готові обидві сторони, Польща підписує з Радянською Росією та Радянською Україною Ризький мирний договір, березень тисяча дев'ятсот двадцять першого року, за яким до Польщі відходили західні райони України та Білорусії. Розгром більшовиками військ Врангеля. Закріпившись у Криму, залишки білих армій під командуванням барона Врангеля п'ятдесят тисяч, використавши радянсько-польську війну, спробували організувати новий похід. Невдала спроба прориву під Каховкою з метою об'єднатися з польськими і петлюрівськими військами. Захоплення Мелітополя та Маріуполя з метою прорватися на Дон у розрахунку на підтримку донського козацтва.
У відповідь радянським урядом був створений Південний фронт під командуванням Фрунзе. Проведена нова мобілізація, сформована друга кінна армія під командуванням Миронова, перекинута з польського фронту перша кінна армія та інші з'єднання, що відзначились своїми діями. Підписано союз із Махном про спільні дії проти Врангеля. У підсумку Червона армія, ударивши з Каховського плацдарму, звільнила Південну Україну. Двома ударами через Турецький вал і озеро Сиваш ціною великих втрат прорвалася в Крим, де були розбиті залишки Врангелівської армії, частину з яких сто п'ятдесят тисяч військ і цивільного населення евакуювала до Туреччини французька ескадра. Це тепер вважається видатною воєнною операцією. Економічна політика більшовиків в Україні. Основна причина – спроба більшовиків реалізувати утопічну комуністичну модель прямим насильницьким шляхом. При цьому більшовицькі ідеологи стверджували, що існує необхідність мобілізації всіх сил у державі і перебудови країни на військовий лад через громадянську війну, що почалася, та іноземну військову інтервенцію, господарську розруху з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, війна, голод у містах, параліч залізниць тощо, гостру класову боротьбу, розгул бандитизму, саботаж тощо. У ході здійснення більшовицького експерименту був запроваджений воєнний стан, щоб забезпечити міста хлібом, армію зброєю, країну безперебійною роботою транспорту тощо. Основні риси воєнного комунізму в галузі сільського господарства. У травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – січні дев'ятнадцятого років. Уведення продовольчої диктатури, за якою в селян вилучалися всі надлишки хліба за твердими держцінами. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, березні тисяча дев'ятсот двадцять першого запровадження продовольчої розкладки на різні види продовольства, за якою для кожної губернії встановлювався план здачі хліба державі, тобто влада могла забрати у селян і увесь хліб. Воєнний комунізм у промисловості. Націоналізація всіх підприємств, де працювало більше п'яти робітників з механічним двигуном або десяти робітників, якщо він відсутній. Сувора централізація управління, рішення держустанов були обов'язкові навіть для приватників-кустарів. Загальна трудова повинність, насильницька заготівля дров, розвантаження вагонів тощо, формування трудових армій. У галузі торгівлі й розподілу. Заборона приватної торгівлі і перехід до прямого товарообміну при повній інфляції, карткова система і розподіл продуктів за класовою ознакою, робітникам більше, зрівнялівка в зарплаті в рамках кожного класу, під час голоду тільки трудящі одержували прожитковий мінімум, скасування плати за житло, комунальні послуги, проїзд у транспорті тощо.
Оцінка політики воєнного комунізму. За радянських часів цю політику вважали вимушеною, наголошуючи, що вона стала важливим джерелом перемоги більшовиків у громадянській війні, тому що дозволила запровадити залізну дисципліну в державі, прогодувати армію та країну, врятувати промисловість від повної зупинки. Проте з самого початку більшовики за допомогою цієї політики намагалися безпосередньо перейти до комунізму. Про це свідчить підхльостування інфляції в надії на повне знецінювання і зникнення грошей, перехід до комуністичних відносин, експлуатація революційного ентузіазму при відсутності матеріальної зацікавленості, широкомасштабний червоний терор, здійснюваний В Ч К за класовою ознакою проти представників ворожих класів, експерименти в рамках так званої культурної революції, спрямовані на виховання людини нового типу. Продовження застосування цієї політики після закінчення громадянської війни призвело до найглибшої внутрішньої кризи в радянській державі, яка охопила всі сторони життя. Методичні рекомендації. тисяча дев'ятсот двадцятий рік став останнім роком широкомасштабної громадянської війни в Україні, котра велася регулярними арміями. При вивченні теми варто звернути увагу на причини поразки різних сил, що боролися за владу в Україні в цей період, і на причини перемоги більшовиків. Перевір себе. Перше питання. Варшавська угода Петлюри з Польщею. Помилка, зрада українських інтересів чи остання відчайдушна спроба вибороти українську державність? Аргументуйте свою відповідь. Друге питання. Які причини кінцевої поразки українського руху в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках?